Вітаю всіх! Я Софія Долініна, журналістка медіа «Накипіло». І сьогодні ми запитуємо у людей, що вони думають про ініціативу «Зимова єПідтримка», чи збираються оформлювати і куди планують витрачати гроші. Гарного перегляду!
Ми якось не задумувались, мені здається, так.
Да, ще не задумувались, Але я бачив, що її можна витратити на комунальні послуги. Я б, може, витратив на них.
На книги.
Ну, або на книги, да, це цікаво. На самом деле цікаво, 1000 гривень, що її можна потратити там і на продукти, і на це, але ми ще не задумувались.
Чи будете ви оформлювати «Зимову єПідтримку» і що ви думаєте про цю ініціативу?
Будемо отримувати будемо.
А на що плануєте витратити?
Комуналку, телефони.
Та нічого не думаю, ні, не планую.
А чому?
Та, мне как-то эта одна тисяча не знобить, не гріє, і без нее обойдусь.
Нормально я отношусь, уже оформила, но еще не отримала.
А на що плануєте витратити?
Ну, скорее всего, на донаты и на коммуналку, наверное, скорее всего.
А я вже замовила. Я вже замовила, куди буду витрачати? На комуналку. Їм же й віддам.
Відношуся добре, оформлювати планую, витрачу на оплату комунальних послуг. Все.
Ще не планую.
Ні, не планую.
А чого?
Тому що взагалі вважаю, що краще ці кошти було б спрямувати справді тим, кому вони більш потрібні.
Я думаю, що так, буду отримувати, а витрачу на кредит у Монобанк.
Вибачте, я поспішаю, але позитивно ставлюся.
Тисячу оформила, пенсія 3300.
А куди збираєтесь витратити?
На комуналку, на газ.
Категорически против, оформлять не буду.
Я вже оформила. Все вдалося з першого разу. А витрачати, напевно, я буду її на комунальні послуги.
Супер, дякую.
Планую витратити на комунальні послуги.
Супер.
Але є нюанси в зимовій підтримці. Не так легко її оформити на дітей, тому що якщо у батьків різні з дітьми прізвища, то Дія не підтягує свідоцтво про народження і є там нюанси. Тобто я змогла отримати її тільки оформити, тільки на себе, а на дитину ні, тому що в нас ось такий нюанс. Тому якщо б це все запрацювало правильно, то було б дуже добре.
На донати. Будемо оформлювати, витратимо на донати.
Що таке зимова підтримка?
А це ініціатива від
Ні, не буду оформлювати. Ні, дякую.
Добре.
Буду.
А на що витратите?
Заплачу за комунальну службу.
Оформлювати не буду. Ініціатива, скажімо так, Безглузда. От, ну, самі зараз бачимо скандал, який відбувається навколо Міндіча і товаришів нашого президента. От, ну так, схоже на подачку <laughs> для людей. Ну, така думка, оформлювати не буду.
Вже оформив.
А на що витратите?
На комуналку.
Ну, мабуть, не буду оформлювати, бо я, ну, пенсіонер, але не буду оформлювати. Ну, може, ще оформлю, але переведу на військових. Мабуть, так. Бо 1000 гривень зараз вона, ну, нічого не коштує.
Ну, оформлювати не знаю, мабуть, ні. Якщо буду, то передам все це на ЗСУ. В принципі, ну, як така, не знаю, благодійність від тих коштів, що залишились, ну, звичайно, класно, що хоча б ніде не розграбилося. Так, ну, мабуть, має бути.
Уже оформили.
А куди витратите?
Ну, коммунальные платежи.
коммунальные платежи.
Надо вовремя платить и поддерживать наш город.
Да.
Поэтому надо вовремя.
Ви бачите, як працюють наші?
Долгов у нас ноль. Все платим.
Так.
Поэтому надо вот так.
Ні, не будемо.
А чого?
А навіщо? Свої гроші є, хай на ЗСУ йде.
Да. Ви можете оформити і задонатити.
Да, так і зроблю.
Ні.
А чого?
Не надо. Зачем? Це та, що 1000 гривень Оформлювала.
Да. На що збираєтесь витратити?
На квартплату.
А ви?
Ні, я не буду, я не така бідна. <laughs> Шуткую, не потрібно, просто я не хочу.
Ні.
А чому?
Ну так немає сенсу.
Також не бачу сенсу.
Так.
Можна задонатити.
Задонатити ми і так донатимо. За власні кошти.
Я вже оформив, я не знаю куди. Якщо її можна тратити на кіно, то я от чисто в кіно і втрачу повністю всю комуналку, я ще не оплачую, слава Богу.
А ви?
Я не оформлювала, не знаю.
А будете?
Та, мабуть, ні.
Чому?
Та я не знаю, на що воно мені <laughs> треба поки що. Так що поки що ні.
Не буду.
А чому?
Не хочу играть в эти игры.
Ми вже оформили.
А куди витратите?
Не знаю, ще подумаємо, як прийде.
А я не користуюсь таким.
Я не користуюсь.
Добре, гарного дня.